Агов, мої хороші! Вітаю на нашому каналі. Якщо хтось тільки зайшов на наш канал, ви на каналі Immigrant.ua. Мене звати Андрій, мою дружину Тетяна. Ми ведемо наш невеличкий сімейний канал. Трошки показуємо наше життя вдома, трошки я показую на роботі, що в мене відбувається. Ну і взагалі так про життя, про погоду, про природу розказуємо. Як бачите, зараз чуть-чуть сніжок в мене лежить по бокам, але повірте, там, де я мешкаю, в мене ще снігу немає. Наша зелена травичка. Що не може не радувати. Морозець же так трошки-трошки піддавлює, але тим паче це навіть дуже-дуже cool. Сьогодні я візьму взагалі от останнє відео, там я коли робив, був на рахунок оцих людей, які там стоять на кордоні. Мені хтось там написала, одна людина взагалі так класно так написала, що я десь там сказав, десь вона там знайшла, що я когось там назвав баранами, коротше, але вона, ну, це з текста вирвані слова, але тим не менше, вона там мені теж там цілу статтю написала, ну, це її бачення, як то кажуть, немає нічого проти, кожен має своє бачення, але я до чого хочу вернутися. Хочу вернутися до того, що людина написала була мені, поставила там посилання на відео на рахунок там оцього, цих перевізників, це все, і там якийсь сидить чувак, я його навіть в упор не знаю, коротше, він там розсуждає на рахунок того, наскільки там його роздуми, його аргументи на рахунок там границі, на рахунок цієї всієї тої польської забастовки. Коротше, він по великому рахунку він топить за поляків, типу, що поляків let's good, все вони класно роблять, які вони красавчики. Коротше, як завжди там, ну, виходить, що ті всі молодці, ми не молодці, коротше, якось у нього так. Потім, коли саме головне, що його запитується в плані того, що, типу, мов, ви ж підтримуєте, в принципі, поляк, він, ой, там мені там закидають, нікого я не підтримую, я просто хочу, щоб все було по-чесному, ну і все в такому дусі. Я просто від себе хочу сказати, тому що я, ну, блін, я велику частину життя прожив біля кордону, я його знаю, цей кордон, я знаю, що там робиться, я знаю, я кожну людину знаю, чому от людина навіть так розсуждає, от його такі погляди, знаєте, я вам можу сказати це на 100%. Якщо хтось захоче подивитися це відео там і потім порівняти те, що я говорю, і що він там говорить, то, будь ласка, як то кажуть, welcome, там є в коментарях, можете передивитися це відео. Там нічого такого, ну, блін, чувак, коротше, топе, просто він топе за те, що йому потрібно, розумієте? Він, по-перше, він з регіону мого, коротше, він там місний. І я вам можу точно сказати, от, щоб ви просто зрозуміли ту всю ситуацію, що відбувається на кордонах.
Друзі, всі, хто живе далі там центру України, там на сході України, десь, нема різниці де. Ну, власне, ті, хто живуть на заході, вони, хто мають дотичність до кордону, вони плюс-мінус, вони розуміють, про що я говорю. Ті, хто далі, люди трошки не розуміють тої ситуації. Вони не розуміють, що таке кордон. Я можу сказати так, що всі перевізники, які працюють ну, типу, пересікають кордон, їздять на своїх машинах, мають свої фури чи ще щось, переважно вони всіх митників, українських, там, польських, нема різниці, там, вони їх в засос цілують, розумієте? І для них дуже є важливо, щоб з ними бути на мазі. Тобто вони всіх і митників, і прикордонників, то це все, розумієте, все настільки помазано, що там говорити про якісь там великі матерії, коли там сидить чувак і розказує про щось там таке. Тобто він розказує з того варіанту, що йому зараз то, що йому підходить, він за то і топить. Тобто йому підходить зараз ситуація, що там, можливо, в нього там якісь там свої інтереси з поляками, з тим всім він буде топити за поляків. Тому це слухати таких людей, це не є до кінця, ну, правдива інформація. Це все зрозуміло, я тут владу взагалі не рухаю, влада в нас то взагалі відстій повний, коротше, ну, українська я маю на увазі. Я говорю про самі кордони, оце перекриття, оце, тому що саме головне, що страждають там же звичайні водії, розумієте? Це не є якісь там, там не сидять власники компанії, розумієте? Ну, блін, це так, коротше, це настільки стрьомно, що просто. Там звичайні такі люди, як я, як ви, хто мене дивиться, прості пацани, мужики, коротше, нема різниці, вони сидять там, жінки там сидять в машинах і чекають, коли якісь придурки відкриють кордон, щоб поїхати додому. Це абсурдна ситуація. А вилазить чувак і починає розказувати, що от поляки молодці, поляки там захищають. Що поляки захищають, що вони молодці? Я вам скажу по-простому, щоб ви знали, всі оці от східні фірми, якщо хтось не знає, польські, вони всі працювали Україна на Білорусю, Казахстан на Росію, розумієте? І повірте, вони кайфували так, вони як сир в маслі купалися. Їм було вигідніше їздити в нашу сторону, чим їздити туди, на захід Європи, розумієте? Оце було сама що фішка. Вони, повірте, вони стогнали так, коли Польща пішла в Євросоюз, коли оце все, тому що їм було з тої сторони. Це треба розуміти. Вони їхали, вони собі ставили в машини баки ще, вони перевозили так само, там солярку додому тягнули. Коротше, вони купалися як сир в маслі. Потім, коли там Польща пішла в цей цілий Євросоюз, оці всі східні фірми, вони почали наламувати, тому що їм стало складніше їздити вже, ну, скажімо, там Росія, то все, почало там трошки занепадати, тому що помінялася ситуація, там були певні переваги, там почались ті різні там війни в плані тому, що там Росія то польські там ябка заборонила, то ще щось, то ще. Коротше, там хватало свого теж того всього дерьміця. І вони вирішили перекинутися на захід Європи. І що вони зробили? Правильно, вони поперебивали ціни всім, хто працював на західних кордонах, своїм же ж співвітчизникам вони перебили всю маліну, тому що вони поїхали за менші гроші. Розумієте?
Теперка получилося, Україна получила таке добро, відповідно, українці поїхали ще за менші гроші. Це є нормально, чуваки, це не є нічого, це є конкуренція, можна сказати, розумієте? Ми не є дурніші, чим поляки, чим ще щось. Багато хто там закидає, що ой, типа, наші там їздять по двох карточках чи ще щось. Ви що думаєте, поляки по двох карточках не їздять? Ви думаєте, поляки магніти не ставлять на це? Народ, та поляки так само, ну, чи поляки, чи венгри, чи румуни, чи вони так намахують по повній програмі. Ну, це треба розуміти. І коли от вилазить чувак, якийсь там починає по глобальній матерії розказувати про те, що от, блін, там таке, що це там всі хтось там щось винуватий, там не винуватий, поляки вони там своє відстоюють, вони там взагалі такі молодці. Що вони нахрен своє відстоюють, перепрошую за слово, сорян. Вони відстоюють то, щоб викинути конкуренцію просто. От що вони відстоюють. Тому що він там розказує, він там типу закидає, типу такі, що там поляки взагалі хочуть там, що чуть ли я не знаю, там такі вони святі, що клейма нема де ставити. А я можу вам по-простому сказати, що найпростіший спосіб — це перекрити кордон, поставити там, нагнути тисячі людей, коротше, в позицію зломаної берези і розказувати про те, які вони курва демократи, розумієш? Ти хочеш виборювати якісь права, пензлюй під свій там сейм, куди ти там іди і там собі виборюй. Ти не пар людям мозги, а люди мусять рухатися. Так ні, вони перекривають за рахунок українців, ну, тому що, звичайно, що українська влада так само ніфіга не може зробити, тому що вони мудаки останні, розумієте, українська влада, і ці люди всі заручники. А границя це завжди була, запам'ятайте, без черги, от сам вони про то є, розказують, то є чергу, це все. Я вам можу точно сказати, коли людина, от він сидить і розказує, що там ліві машини заїжджають на кордон, що от ми там такі чесні стоїмо. Я вам точно скажу, ніколи в житті ліва машина не заїде на кордон без команди, коли йому не дадуть добро, розумієте? Все, що чувак впарює, він впарює людям, які просто не мають поняття, що там стоїть якийсь, коротше, чувак, який може просто собі заїхати. Ніколи така машина. По номерну знають машини, які мають заїхати. Колір, розмір, трусів водія знають, розумієте? Тому що це так побудована та система. Та система 30 років, вона вдосконалювалася в Україні з тим і всім. По-друге, і по-третє, і по-четверте, завжди саме більше йшли машин без черги, це були машини влади. Це верховної влади, це були машини колись Юльки, які йшли, там Юлька начудила, була там теж, вона там свої машини була, понапихала, була по повній програмі, розумієте? Цього всього стільки там було, що ви собі просто не представляєте. Я вам на повному серйозі кажу. Це повний треш.
Тому треба завжди розуміти, що то, що вам розказують і преподають, це не є правда. Тому що я завжди буду казати, всі, хто крутяться біля кордонів і живуть, вони знають кожного митника в лице, вони знають кожного пограничника, кожного начальника. Міняється начальник митниці, вони вже знають, він ще не приїхав на митницю, вже знають, кого призначили. Вони розумієте, це цілі схеми люди роблять. Люди здають митникам житло. Люди, та там, коротше, там стільки всього, що вони їх прикормлюють. Розумієте, це тут іде. Ми всі, знаєте, розказуємо багато, от там, що хтось там поганий, туди-сюди, тому що вони корупціонери. Але в нас же ж всі, в принципі, роблять самі з тих ну, держслужбовців корупціонерів, тому що вони самі приходять і вони хочуть за оці аудієнції, вони хочуть там всунути оцих пару рублів запхати, вони хочуть щось там підмазати, щоб легше йшло. От в такому плані. Тому зараз я рахую, от ці люди, які стоять на кордоні, вони є заручниками. Це 100%. Все, що хто там розказує про те, що поляки там, що там вони молодці, поляки ні хрена не молодці. Вони мудаки. Це от я вам говорю на повному серйозі. Ви запам'ятайте, друзі, колись так само поляки їздили, возили, ви що думаєте, тільки українці возили сигарки і, ну, там, і горілку, і ще щось в Польщу? Ні, прикордонні поляки займалися цим самим, повністю тим самим. І було їх не менше, ніж українців. Це я вам так само хочу сказати, якщо хтось не розуміє. Але коли починають розказувати про те, що от, блін, українське оце. Він же ж сам, до речі, той чувак сам говорить, що от українським водіям це класно, тому що правильно, водіям українським класно, тому що йому не треба стояти там десь в черзі, йому не треба це все. А от там треба чуть ли не там логістам і власникам компаній сидіти і цілий час відмоніторювати її чергу, щоб не проскочити чергу. Так опять же ж виходить. А знаєте, чому він так розказує? Тому що ви привикли все покладати на хто, знаєте, хто тяне, на тому і їдуть. Все на водія перекидати, що він і це робив, і тим займався, і тим. Люди мене зрозуміють, хто кордони на фурах пересікає. Ну, вони мене 100% вони скажуть, що я правий в тому плані. Тому що вони все перекидали на водія. Ти повинен йти, ти повинен мастити собі голову. А зараз водія це забрали, розумієте? Він зараз собі голову не мастить з її чергу, він собі сидить вдома, і йому дали команду, все, виїжджай, він собі зібрався і поїхав. А вони тут розказують, боже, які поляки нещасні, тому що їм стояти. Слухайте, та то є поляків проблема. Вони хай собі домовляються. Україна має так само, вона є держава, розумієте? Україна має свої правила. Слухайте, поляки, коли до них приїжджаєш, як вони всі тобі кричать, що то наші правила, ти не маєш права, то, тому що ти приїхав до нас. Слухай, чувак, ти приїхав до нас, ти поіграєш по наших правилах. Та пішли ви лісом, слухайте, не, ну, Не надоїло нам цілий час захищати когось, розумієте? Давайте, може, вже себе будемо захищати. Я ще раз говорю, поляків завжди робили якісь, <clears throat> придумували закони, ще щось, ще щось. Навіть останні, вони же ж поробили що? Щоб всі перевізники з України, які їдуть, повинні там подаватися ужин праці, там документи, купляти ключі, які там дійсні там неділю чи місяць, чи скільки, платити 600 з чимось злотих за цей ключ. Це, тобто, це ви рахуєте, це нормально. І той чувак розказує, розумієте, про то, і він топить за те, що все-таки поляки, вони ж все-таки молодці, вони що то там за якісь там свої права стоять. Він що взагалі, це, знаєте, це таке, ну, мені взагалі на голову не налазить. Я його послухав це, ну, добре. <coughs> Там проблеми з тою є чергою, ще щось, ще щось, ще щось. Я можу все зрозуміти. Але, чувак, що ти розказуєш, як тебе так само поляк на кожному повороті взуває? Та ти заїжджаєш в Польщу, а знаєте, чому топлять? Тому що їм вигідно. Я ще раз говорю, запам'ятайте, всі, хто живуть під кордонами, їм вигідніше, коли немає всяких є черг, як всякого такого, щоб не було контролю. Це я вам точно скажу. Я буду завжди казати, хто під кордоном перевізники, вони всі на руку нечесні. Тому що в них є доступ до тих всіх митників, в них є доступ до тих всіх пограничників, тих всіх начальників. Вони можуть собі рішати чергу. Ви ж порозумієте, ви як власник, ви не поїдете там, наприклад, з центру України, щоб порішати чергу своїм машинам, розумієте? Вам прийдеться шукати якогось чувака, ну, все, не буду розказувати подробно, ви всі прекрасно все розумієте. Але хто живе там, він собі спокійно приїхав, він може вирішити всі питання, розумієте? Всі питання закрити. Тому любі правила гри вже, коли вони починаються чесними бути, от хто біля кордону, вони починають стогнати, починають розказувати, що ні-ні, ну це неправильно, чому так? Тому що чому так? Всі знають, якщо не знаєте, я вам розкажу. Стоять машини, ти приїжджаєш, границя пуста. Ти бачиш на узбіччях стоїть сотні машин, які чекають команди тільки, щоб заїжджати. А команда поступає, коли на польській митниці там ходять чорні їхні, там їхня та спецбригада, яка там по контрабанді, німецькі поліцейські, коли лазять, контролюють поляків, щоб ті не брали лапу, ну, взято, коротше. І це все починається отаке. І тільки ті всі забираються, зразу команда вперед, і ті всі машини, які <clears throat> стояли на узбіччях, така черга на 300 машин, моментально вух, організувалася. Ну, то що вам сказати? <laughs> Ну, що я можу вам сказати, як і хтось там розказує про якісь там чесні правила гри. Тому, звичайно, що скоріше всього, для місцевих перевізників всякі там є черги, це все не цікаво, тому що в них все схвачено, за все заплачено, все проплачено. Ну так, і в принципі воно так і є. Тому не треба, я давним-давно не, ну там, знаєте, не живу в яких-то там ілюзіях таких, знаєте, ой, блін, та ні, ви що, все помінялося, люди там об'єдналися. Друзі, яке там що помінялося?
Я вам можу на повному серйозі сказати. Я знаю людей, які їздили без черг і зараз далі їздять без черг. Ви можете собі стояти сутками, він і так проїде без черги. Він проїде всю, він пролетить до самої границі, до самого пропуску, його ніхто, йому плювати на вас, ви можете собі далі стояти. Тому, ну, це треба просто розуміти, коли ви не живете, от ви дивитеся на ту всю ситуацію, вам відбувається, знаєте, і, ну, типу, ви починаєте тільки в такому плані, що, о, типу, мол, всі там, це ж такі козли, коротше, от там, повірте, це такі, ну, границі в нас, це просто, це клондайки. Там люди заробляють страшні гроші. Страшніші. Це все, там, я не знаю, там, блін, ви, якщо б я в місті знаю, в своєму місті, я знаю кожного, хто піднявся на контрабанді. Кожного, розумієте, в лице. І вони зараз при владі сидять, і вони так само там в депутатах. От ви мені скажіть, от як може людина, яка нечесно заробляла гроші, стати чесним, тобто піти в владу і бути чесним? Вона не може бути. Тому я за то я завжди кажу, коли я от слухаю такі, коли вилазить чувак і починає розказувати про всякі такі там матерії, я вже знаю, йому це не цікаво, його інтереси були затронуті, і він починає гнати на те, що відбувається, що от поляки, вони молодці, що так треба робити. Тому що, ви ж розумієте, коли це були всі, видавалися дозвола, ви ж уявляєте, що вся, ну, там прості такі маленькі підприємці, вони, ви ж розумієте, вони возили саме такі непотріб, можна сказати. Все йшло там по верхах, ті всі дозвола ділилися на верхах. Ви не могли там взагалі. У нас така там є компанія біля Львова, там Транс, як вона там, я вже забув, як вона там, Транс, коротше, Баланс. Вона була настільки величезна, чи вона там є, не знаю, може є, може немає.
Це вони різниці.
Ну, немає, возили різно, ну там в бочках, в них в основному там була АДР, ще яка, ще яка, ще яка зараза. Я вам ще раз можу сказати, та компанія, вона була монополістом, вона все забирала, розумієте? Вона повністю забирала все, що вона могла. Там вони такі гроші заробляли, просто як компанія, от сама по собі. Тому що в неї не було ніякої конкуренції, там ніхто, не Петя, не Вася, не Толік не міг <clears throat> зі своїми двома-трьома бочками з ними конкурувати. Їм не було шансів з ними вижити. <coughs> Отак я можу вам сказати. От вам вся і правда. Та яка то правда, то так, знаєте, маленький, малесенький такий, малесенький, малесенький мій розказ про границі. Там стільки може я вам розказувати, то не знаю, там днів не хватить про границі, як там що відбувалося, і в які роки, як мінялося, і до чого йшло, де було краще, де було ще щось. Я вам точно можу сказати. Коли була сама пік контрабанди, ну, я от просто не буду, щоб ви розуміли, якби план заробітка просто самого.
Ви на ящику сигарет ви перевозили, там, ну, там скільки, наприклад, я вам зараз скажу, там блоків, там, скільки ящик мав, 10. Ну, я не пам'ятаю вже так скільки блоків, ну хай буде 10 блоків. Ви привозили 10 блоків, десь плюс-мінус, 10-15, напевно. Ви мали чисту заробітку 300-400 доларів. Ну, ви собі уявіть. Тобто, в одну сторону вивезли сигарети, а з другої, а назад вивезли фарші, різні так само. І це так само був величезний заробіток. За те, що люди колись перевозили просто стиральну машину, що стояли там чуваки, одні пакували різні машини, а другі там збирали ці стиральні машини. От просто, знаєте, коли через кордон перекидали, людям давали 30 доларів просто за те, що тобі поклали машину стиральну і ти її перевіз. Ти взагалі до неї відношення не мав до тої машинки. Тобі просто давали за те, що ти там переїдеш там 2 кілометри, тобі давали 30 доларів. От можете собі подумати масштаб. А цієї техніки, цього всього стільки перлося. Друзі, це був просто... І всі від того мали. І не тільки там українці заробляли, поляки не менше заробляли. Повірте, все, що було відкрито біля кордонів, всі ті гіпермаркети, супермаркети, то все, це все відкривалося для українців. Для українців, не для поляків. Поляки туди не їздили. Туди їздили і все вивозили українці. Всі вікна, всі, там, я не знаю, будівельні матеріали, все це все тягнулося. А потім воно ще їхало, не тільки воно зупинялося в Львівській області, не подумайте, це все їхало в Київ, в Дніпропетровськ, в Харків, коли ще Донецьк був українським, в Донецьк, надзвичайно багато теж товарів йшло туди. Отак працювали. А зараз це все вже давно і тепер починається розказування. І от, власне, в тих всіх схемах приймали участь, власне, польські перевізники, тому що їм не потрібно було мати якісь там спецдозвола чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Їм було набагато легше. І вони з таким задоволенням їздили в нашу сторону, тому що в них був конкретний теж заробіток. Вони дуже круто заробляли. Можете в тому теж не сумніватися. <laughs> Я вам точно скажу. Ну, якось так, отаке я невеличке відео зробив, розказав вам трошки про на границі все гаразд. Знаєте, як співав нас там один чувак, пісня була в нього. А на митниці у нас усе гаразд. <laughs> Він, до речі, теж митник був. Він з мого села, де, ну як з мого села, з мого села, де з мого батька села. Тобто знали ми цих чуваків, коротше. Ну, друзі, багато можна розказувати про митницю. Повірте, для мене митниця не є чужою. Це я вам точно можу сказати. Тому всім всього найкращого. Якщо ви пересікаєте кордон Україна-Польща чи Україна-Венгрія, Україна-Словакія, ну нема різниці, куди ви там їдете. Дай Бог, щоб у вас не було черги і ви завжди мали зелене світло. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.